Ваш нинішній день. Яким він буде? Швидше за все, в цей день ви або отримаєте якусь інформацію, або чогось научитеся, що потім зможете примінити для покращення свого життя. Або для покращення вашого комфорту, щось там зробити для свого дому, для своєї сім'ї, або ж для фінансового покращення, можливо, завдяки цій інформації чи тим знанням, які ви отримаєте, ви зможете покращити свою фінансову сферу, більше заробити чи кудись вдачно вкласти. Романтичні стосунки цього дня будуть спокійними, врівноваженими, стабільними. Все між вами буде добре, все між вами буде гаразд. Ніяких таких надмірних коливань, ніяких неприємностей цього дня між вами не буде. Ви розумітимете одне одного і цінитимете ваші стосунки і один одного також.